<clears throat> Так, тоді всім вітання, з ким я ще не привітався, і загалом до вас усіх вітання. Е, сьогодні я хочу, як там писалося в підводці до цього всього, вирівнятися в трилогії. Тому що так якось склалося, що цієї, ну, наприкінці літа і на початку осені, виходить так, я трошки хаотично почав вас знайомити із творчістю ірландських мультиплікаторів. І ми збилися трошки в порядку ірландської трилогії Томаса Мура і з такої студії, як Cartoon Saloon. Я не знаю, чи підніміть руки, хто був на попередніх показах мультфільмів. Окей, у вас майже половина, чи більше половини навіть. Cartoon Saloon – це невелика студія в прекрасному місті Кілкені, на честь якого названо, я так думаю, що не менш прекрасне пиво.
Офігенне червоне пиво, яке врятувало Кілкенні в тисяча триста вісімнадцятому році. В чотирнадцятому столітті від навали.
Я цього не знав.
Червоне пиво, офігенне пиво. Якщо побачите, завжди скуштуйте Кілкенні. Недовго було в Україні Кілкенні, офігенне пиво.
Дякую, дуже дякую. Дуже дякую, Артем. Так от. Ну, це завжди спрацьовує. Ось оця, саме ось оця картинка завжди спрацьовує. Ну, але коротко про цю студію, це як теж із мемів попередніх показів, це студія, яка за мало мільйонів доларів або мало мільйонів євро, зокрема грантових коштів, робить дійсно дуже хороші, якісні мультфільми. Виходить, що зараз у них, здається, п'ять повнометражних мультфільмів загалом на всю студію, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І як, щонайменше точно два з них вони були номінанти на Оскар. Це, власне, якраз дві частини, ну як дві частини, два мультфільми ірландської трилогії. Це е, «Таємниця аббатства Келс» і «Пісня моря». Власне, тут, так, ознайомтеся, будь ласка, це ті, хто... Щоб я багато не говорив, бо я багато не скажу насправді.
Мені здається, що ви дочитали, так? Чудово. Власне, це ікона, ікона стилю, прекрасний пан із фарбованим у чорне нігтями постійно. Я його дуже багато фоток побачив, у нього хороший такий вишуканий, акуратний манікюр. Але насправді це коміксист, це співзасновник студії Cartoon Saloon, який ще, по суті, в студентські роки створив, створив маленьку, але дуже-дуже дієву організацію, яка на надзвичайно красивому і вишуканому рівні робила все, що ірландці роблять протягом багатьох століть. Вона давала ментальних тирців британцям. І насправді це в кожній, в кожному мультфільмі потрошку зашито, але особливо проявляється якраз у сьогоднішньому, і ви зрозумієте чому. От, ну і звісно, ну і звісно, тут момент про Святого Петра, тому що наскільки треба бути панком, щоб зробити два комікси про Святого Петра, які виглядають просто дуже нуарно. Там просто як комікси про Бетмена, але це Святий Петро. От. Е, власне, кожна робота, пов'язана з Ірландією, студії Cartoon Saloon, вона опрацьовує той чи інший міф або легенду е, із цього острова. Наприклад, «Таємниця аббатства Келс», вона радше працювала із напівлегендарною історією, із наполовину реальною історією створення великого манускрипту, великої книги святих текстів, священних текстів. Пісня моря, Пісня моря базувалася сюжетно на легендах про шелки, про напів, напівтюленів, напівлюдей. По суті, теж перевертні, які здатні були скидати е, шкіру тюленя і ставати людьми. І навпаки, звісно ж. Тоді в, третій, в третьому мультфільмі... <clears throat> Мене чути через цю штуку чи не чути? Добре. В третьому мультфільмі в «Вовчій ватазі», яку ми сьогодні будемо дивитися, от це дійсно найцікавіше, мені здається, і найтаке ніжніше опрацювання мотиву перевертня. Ну, я не бачив нічого романтичнішого і навіть е, цей, господи, скажіть мені, я скажу. Ні, скажіть мені.
Едвард Паттінсон в якому фільмі грав? В «Сутінках», точно. Коротше, сутінки до цього зовсім не лізуть. Я розумію, що там дужче про вампірів, але там були теж красиві перевертні, але не про то. Тут перевертні набагато краще, тут перевертні набагато чуйніші і набагато насправді логічніші. Е, звісно ж, в основу взято два моменти. Це легенда про такий напівтаємний якийсь клан Осорі, е, які, які здатні були, ну, були наділені магічними здібностями перетворюватися на вовків. Це також пов'язано із кельтськими віруваннями, які приписували воїнам якраз таки здатність, ну, вовчі, вовчі. Це якщо, ну, в Скандинавії радше йшлося про ведмедів, про саме берсерків, ну от, поєднання людини із твариною, це таке, то в кельтів, в кельтів саме вовки фігурували як максимальний прояв маскулінності, войовничості і сили. Ну і відповідно така категорія, як перевертні, звісно, там фігурувала дуже-дуже роман... як дуже-дуже романтична фігура. І другий момент, який я відкрив буквально сьогодні, коли хай, хай там трошки, але готувався до цієї розповіді. А, для мене це стало новиною, що в Ірландії немає вовків. Їх всіх було, ну, фактично, в природному, в органічному ареалі їх не існує. Тому що їх всіх винищили у вісімнадцятому столітті, завершили винищення. І це було прямо столітні, столітня, ну, боже, добре, багаторічна, тривала боротьба проти цього звіра. Через сільське господарство, через обмеженість пасовищ, через те, що вирощували багато овець. От, і, власне, оці величезні-величезні створіння, які називаються ірландські вовкодави, якраз тому і вирощені. І, власне, одним із елементів цієї боротьби, як, на фоні якого і вибудовується сюжет цього мультфільму, це є історія чергового завоювання Ірландії, Англією, а саме лордом-протектором Олівером Кромвелем. Власне, е- власне, звідси якраз, мабуть, такий громадянський і національний пафос, якого в цьому мультфільмі найбільше. Тобто його ще трошки було, і з цим гралися в першому мультфільмі серії, в «Таємниці аббатства Келс», але ось тут саме нам буквально показують, що англійців треба бити, бо вони імперіалісти. Навіть коли в них ще не було імперії, вони вже були імперіалісти. От. І лорд-протектор, який зовсім не викупає з якихось традицій і взагалі існування на цьому, в цьому регіоні, Він приходить із дуже-дуже жорсткою політикою, приводить із собою англійські війська і починає, так би мовити, займатися дуже грубим ландшафтним дизайном. Е, власне, це загальна канва. Детальніше ж канва стосується, ну, детальніше ж сюжет стосується історії неповної родини, що теж характерно для, для мультфільмів Томма Мура. Е, це, по суті, батько з донькою, які втратили, ну, втратили матір, які переїхали із, як, переїхали. Вони змушені були переїхати із Англії, де батько займався профільною, профільно займався винищенням вовків. Ну і, власне, так як вовки становили загрозу і були небажані в новозавойованих землях, то лорд-протектор Олівер Кромвель привів із собою Вілла Лонгфеллоу. Ну, тобто тут насправді теж чим, не те, що навіть грішить, але чим е, насправді ж приваблює Том Мур, це тим, що він дає дуже-дуже такі очевидні імена своїм персонажам. Тому що це Вілл Лонгфеллоу, максимально англійське ім'я, максимально стрілецьке ім'я, і його донька Робін. Така дуже енергійна, дуже пташкоподібна персона. От, власне, через цю неповноту родини, через спроби самоствердитися перед власним і насправді дуже, дуже боязким батьком, який втратив свою дружину і тепер боїться втратити свою доньку понад усе, з цього починається зав'язка сюжету. Е, тому що, тому що, як і, мабуть, у кожній історії виховання, як у кожному мотиві е, витворення героя, саме ця дівчинка Робін опиняється, опиняється перед вибором, щоб або, або підкоритися батьку і стати домогосподаркою, або взяти арбалет в руки. До речі, хто побачив синьо-жовтий прапор, будь ласка, подивіться, ви побачите синьо-жовтий прапор. Або взяти арбалета в руки і піти в ліс, стати мисливицею на вовків і довести батькові, що вона сильна, незалежна і самодостатня дівчина. Власне, звідси починаються пригоди. Власне, звідси починається знову естетика Томма Мура. В ось цих хитросплетіннях е, живих таких ліній, орнаментальних мотивах е, і, і переважанні зеленого кольору. Отут розкривається саме послідовна естетика Cartoon Saloon, хоча вона вже й менш, як хто, хто бачив, той бачив, вона буде менш, Все добре? Чудово. Вона буде менш проявлена отакою кельтською в'яззю, як, наприклад, в тому самому, в тій самій таємниці аббатства Келс. Там це все просто занадто розкішно, занадто розкішно, мені аж важко балакати про це. Ну от, власне. Е- далі за сюжетом ви все будете бачити, ви все будете розуміти. Це поки що такі трошки, трошки пікселізовані, але красиві фото- зображення, скріншоти. Вона зустріне там свою дуже близьку подругу. Ну, спершу вони хотітимуть одна одну вбити, але все ж таки так працює більшість сюжетів. От, власне. От, власне, після подорожі до лісу в Робін, е, скажімо так, абсолютно зміниться сюжетна лінія, і вона захоче, вона не просто захоче стати незалежною, вона від, отримає свою свободу. Дякую! Так от, вона отримає свою свободу в дуже несподіваний спосіб, який би, можливо, вона й не хотіла. Але який передбачає якраз таки повернення до, до коріння тієї землі, на якій вона тепер живе. Е, по суті, ось цей фольк, такий фольклорний мотив дуже-дуже ніжний, і я повторюсь, зашифровано прагнення Ірландії до свободи і до ненав'язування політичної волі ззовні. От. Ну, власне. Власне, ви все будете бачити. Я, скажімо так, всі, всі ці перформанси, вони для того, щоб ви просто могли посидіти мовчки годину, подивитися дуже ніжну історію із гарною мальовкою, із добрими насправді персонажами і одним недобрим персонажем, якому, ну, все. Дякую за увагу. Я думаю, що приємного перегляду.